Вонмім. У той час Ісус, повний Святого Духа, вернувся з над Йордану, і Дух повів його в пустиню, де сорок днів його спокушав диявол, і протягом тих днів Ісус не їв нічого. Коли ж вони кінчились, він зголоднів, диявол йому і каже: «Якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоби став хлібом». Ісус озвався до нього: «Написано, що не самим лише хлібом житиме людина». Тоді диявол вивів його високо, показав йому в одну мить усі царства світу і сказав до нього: «Я дам тобі всю цю владу і славу їхню, бо вона мені була передана, і я даю її кому захочу. І коли ти поклонишся передо мною, вся твоя буде». Ісус у відповідь сказав до нього: «Написано, ти будеш поклонятися Господеві Богові твоєму і йому єдиному будеш служити». Потім диявол повів його в Єрусалим, поставив на крилі храму і сказав до нього: «Коли ти син Божий, кинься звідсіль додолу, написано, бо він ангелом своїм велітиме про тебе, щоб тебе зберігали, і вони знімуть тебе на руки, щоби ти не спіткнувся ногою об камінь». Ісус озвався до нього: «Сказано, не спокушатимеш Господа Бога твого». І, скінчивши всі спокуси, диявол відійшов від нього до якогось часу. А Ісус у силі Духа вернувся в Галилею, і чутка про нього рознеслася по всій околишній країні. Він навчав по всіх їхніх синагогах, і всі його хвалили.
Слава Тобі, Господи.
Отець Олександр, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє Євангеліє ще перед початком публічної діяльності Ісуса Христа говорить нам про спокуси. І всі євангелисти, синоптики, три Євангелія нам описують про цей піст сорок днів у пустелі і, і спокуси Ісуса Христа.
Чим є особливим сьогоднішнє Євангеліє, це євангелист Лука дуже гарно нам підкреслює, що Ісус був повний Духа Святого. Тоді ще в долині Йордану, де був охрещений Іваном Хрестителем, він наповнився тим Духом Отця Небесного. І потім, каже, Дух повів його в пустиню, де й починаються оці спокуси. Дуже важливо, дорогі брати і сестри, пам'ятати собі, що Дух Божий веде Ісуса Христа в пустиню, у спокуси. Не диявол його веде, щоб він був спокушуваний. Ми ж часто собі думаємо, що коли приходять спокуси в наше життя, то однозначно це лише діло диявола. Звичайно, Бог нас не спокушає, тільки диявол. Але Дух Святий веде нас дорогою через спокуси. Бог дозволяє, щоби я був спокушуваний. Для чого? Не для того, дорогі брати і сестри, щоби, не знаю, показати, хороші ми чи погані, чи ми виконуємо заповіді, чи ні. Але саме життя нам говорить таку правду, що доки людина не зрозуміє, що є в неї всередині, саме тому євангелисти це так підкреслюють, що перед тим, як Ісус Христос почав говорити до народу, Він мусив добре зрозуміти самого себе, свою місію. У пустині на самоті мусив зрозуміти, як боротися спочатку з дияволом самому. І лише пізніше, пройшовши цей сорокаденний термін, він починає говорити до, до народу. Дух Святий, дорогі брати і сестри, також дає нам починати із цього свого, своє духовне життя, бо що ми називаємо духовним життям? Воно мусить початися із того, що людина спочатку зрозуміє, чим вона є всередині, якою вона є. І дивлячися там, де ми падали, там, де ми згрішили, дивлячися на наші спокуси, ми розуміємо, де сховані наші слабкості, яким я є, де я падаю, де моя слабість, де маю призивати Святого Духа, щоби Бог дав мені сили там витримати, де диявол постійно б'є саме мене. Наші слабкі сторони. І з цього починається духовне життя. І неможливо, щоб людина без спокус Зрозуміла, як у своєму житті може служити Богові. Ісус Христос це нам показує, тому що на початку своєї місії якраз Він спокушуваний, щоби, пройшовши через ці спокуси, Він міг спокійно розпочати своє публічне життя, проповідувати Євангеліє. Тому будьмо спокійні, дорогі брати і сестри, не нарікаючи тоді, коли приходять до нас спокуси, бо саме з цього завжди все починається. Духовне життя мусить починатися із боротьби. Ніяк інакше. Ми можемо просити Бога, щоб нас спокуси обходили, але Ісус Христос в іншому місці в Євангелії також нам скаже, неможливо, щоб спокуса не прийшла. Неможливо, щоб наше життя якось, не знаю, гладко, спокійно складалося, бо лише через спокуси я знаю, з ким маю боротися і за що маю боротися. Лише через спокуси знаю, чого маю триматися. Тому берімо собі до серця справді цю науку Святого Духа, котру Ісус Христос нам передає через початок свого служіння, бо потім усі ті три спокуси, про які говорять всі три синоптичні Євангелія, вони фактично говорять про спокуси кожного із нас. Спокуса голоду. Ну, кожен із нас може назвати, що би він іще в своєму житті хотів, чого йому не вистачає, чого ми голодні. І це дуже важливо, щоб ми зрозуміли насправді, чого наше серце ще бажає. Але тоді у відповідь Ісус Христос так підкреслює, що не одним хлібом лише буде жити людина. Нам важливо собі зрозуміти, що не тим лише, що я хочу, що я ставлю собі за мету, залежить моє життя. Якщо би людина жила лише всім тим, чого вона хоче, то легко стає рабом цих речей. Друга спокуса, каже нам Євангелист Лука, диявол веде Ісуса Христа високо, показує йому царство землі, каже, що це йому все належить, і якщо йому поклониться, дасть йому. Спокуса влади, спокуса контролю, як ми любимо все контролювати в своєму житті. Щоби було все так, як я собі продумав. І дуже часто ми любимо контролювати не просто своє життя, справи наші, але любимо контролювати і наших найближчих, аби вони були такі, як я хочу. Аби вони робили те, що я собі планую. Бо тоді відчуваємося спокійно.
І от якраз Ісус Христос знову ж таки, відповідаючи дияволу, нам нагадує. Написано, ти будеш поклонятися Господеві Богу моєму. Ми, знаєте, дуже часто собі думаємо, що наше духовне життя – це коли все буде гарно, впорядковано, і я буду задоволений собою, бо буду молитися в відповідний час, і то кожного дня, і все в мене буде добре. І це, дорогі брати і сестри, обман диявола. Бо каже Ісус Христос, поклонятися Богові треба. Ми маємо сповняти волю Божу, не свою. Як дуже часто ми попадаємося на цю витончену спокусу, навіть якщо ми зрозуміли, що наше життя не залежить від якихось матеріальних речей. Ми, скажімо так, вміємо боротися з тою першою спокусою голоду. Вміємо боротися і кажемо собі, достатньо мені так, як Бог мені дав. Життя щасливе залежить не від цього, залежить від того, чи я є з Богом. І тоді диявол нас веде до другої спокуси, щоби ми контролювали, впорядковували своє життя, були незадоволені своїм життям, коли нам щось не вдається. І тоді Ісус Христос нам нагадує, мета духовного життя – поклонятися Богові. І потім веде диявол Ісуса до Єрусалиму, ставлячи на висоту храму, і каже йому, коли ти син Божий, то кинься додолу, бо написано, що, і цитує псалом, диявол, ангел буде веліти про тебе, і ангели піднімуть тебе на руки, щоби ти не спіткнувся ногою об камінь. Третя витончена дуже спокуса, дорогі брати і сестри, бо ми так само часто навіть Бога можемо спокушати. Якщо ти Бог, то хіба ти не можеш зробити в моєму житті то-то і то-то? Хіба ти не всемогутній? Хіба, Господи, не можеш зупинити війну? І тут знову ж таки вартує нам прислухатися до відповіді Ісуса Христа. Не спокушатимеш Господа Бога Твого. Ми часто Бога спокушаємо тим, що хочемо виконувати свою волю, а навіть можемо Бога спокушати тим, що вимагаємо в Нього зробити певні речі в моєму житті, бо нам кажеться, що лише так має бути і так має Бог зробити. І тут Ісус Христос, Ісус Христос нам допомагає порозуміти, що ким ми стаємо, коли спокушаємо Господа Бога, коли пробуємо Йому вказувати, як має наше життя Він провадити. Ми тоді по факту не відчуваємося близько Бога і не відчуваємо, що Він є нашим Батьком Небесним. Ми думаємо, що Він нами не турбується як дітьми, а не знаю, ставить випробування на нашому шляху, хоче нас чимось пригнобити. І це велика брехня диявола, дорогі брати і сестри.
Тож вчимося із цих спокус, які Ісус Христос, переносячи на собі, показує, що у кожній в людській природі ці спокуси є. Але із них починається свідоме і справжнє духовне життя. Духовне життя не яке ми собі спланували, витворили, а духовне життя, в якому ми сповняємо Божу волю, пам'ятаючи, що Він краще знає, як в моєму житті має бути. І не вартує тоді через це Бога спокушати. Амінь. Слава Ісусу Христу!